Так, всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити завантажувальний диск для встановлення Windows десять. Що ж, починаємо. Нам буде потрібний самий диск. Якщо ви хочете зробити, що один раз записали і все, е, отак от він має виглядати, щоб його ніхто не стер. D V D плюс R або, або D V D мінус R. Бажано, ну, точніше сказати, бажано чотири і сім гігабайт, але можна ще взяти так званий D V D D L, тобто двошаровий, який буде вісім гігабайт, і тоді точно це влізе. Тож, зараз. Так. Вставляємо диск у привід. Це, як бачите, роблю на ноутбуці. Так, о, все. Бачите, вліз. Не подобається щось. Так, чекаю, поки визначиться. Тут у нас, як бачите, якась, якісь там файли є. Але ми його що робимо? Бачите, стерти диск. Так. Далі. Все. Дочекаємось, поки все зітреться. І потім будемо переходити до записування самого образу Windows. Так, далі е, знаходимо до цього скачаний образ Windows десять або іншої системи. У мене ось, як бачите, два образи є. Я буду записувати цей, що ікс тридцять два. Тепер нажимаємо на, натискаємо на нього правою кнопкою миші. Як бачите, вилазить отаке от меню. Оце не нажимаємо, записати образ диска. Натиснули. Так, дивіться. У нас тут дисковод є. Це якраз таки записувач дисків ось. Файл, сам образ перевірте ще раз. І про всяк випадок натисніть перевірити диск після записування. Записати. Все. Тепер чекаєте, поки процес завершиться. Ну, і в принципі все. Потім якби дістаєте диск і користуєтесь ним. Що я ще можу сказати? А, точно. Спосіб цей, ну, як можете зрозуміти, робочий. Бо це, по-перше, що це офіційна е, така собі програма. А по-друге, я ось вже Windows X P та Windows сім такі завантажувальні диски робив. Тому, ну, тут уже, да, все працює. Коротше, дякую за перегляд, бувайте.